Привіт-привіт! <laughs> Сьогодні буде у нас з вами така розпаковка моїх подарунків на день народження. Я в образі принцеси і, в принципі, вся така буде задумка, всі, всі подарунки будуть в цій естетиці, в цих кольорах, тому поїхали. Я сподіваюся, що мене тут досить добре видно, що я вся така гарненька, вам подобаюсь. <laughs> Вибачте, що знімаю на кухні, але тут найкраще світло. І тому ми знімаємо тут. Так от, розповім вам трішечки. Мені двадцять п'ять, я дожила до цього часу. У-у-у, тут повинні бути аплодисменти. Я <laughs> сама брала майже всі свої подарунки. І з якогось боку я в якийсь момент подумала, боже, знаєте, мій контроль вже, моя, ну, типу, це бажання контролювати тупо все перейшло якісь межі. Сюрпризів, напевно, тільки моя подруга зробила прям такий сюрприз-подарунок. Всі інші <laughs> подарували те, що я хотіла. А, давайте розпочнемо. Була така історія, що мій чоловік сказав, що він виділить мені двадцять п'ять тисяч гривень. А, <laughs> як, ну, за тисяч, кожен, кожен рік по тисячі, хоча я вважаю, що в мене рік йде за десять. <laughs> От, але а, мені, в принципі, вистачило, хоча кого я обманюю. І після цього я почала пошуки своїх подарунків. Деякі з них я навіть придбала на о ел ікс, я щось знайшла по знижкам, а щось виявилося взагалі неочікуваною покупкою, бо я на неї не розраховувала. Як, наприклад, ось цей ось термостакан з Сінсею. Він коштував п'ятсот гривень. Я вважаю, що для Сінсею це досить такі нормальні гроші. Мені сподобалося. Всередині він металевий. Я не знаю, наскільки добре він тримає тепло, поки що я з нього пила тільки колу. І я в нього закохалася, бо він дуже круто підходив під цю всю естетику мого дня народження, бо я взагалі пішла в Сінсей для подар... за подарунковими пакетами з діснеївськими принцесками. Взагалі весь цей вайб повинен був бути, знаєте, ці діснеївські принцески, рожевий колір, короночка, весь такий мі-мі-мі. <laughs> От тому це перший подарунок, як і він був максимально неочікуваним. Я покажу ту річ, яку я отримала нещодавно. І, в принципі, чому це відео так затягнулося майже на місяць. А, моє день народження було одинадцятого квітня, а я знімаю всю цю розпаковку тільки зараз, бо приблизно місяць я чекала на ось цю малютку. Так. <laughs> Подивіться, яка вона неймовірна. Її повинні були виготовити за дванадцять-чотирнадцять днів, але бізнес кераміки досить нестабільний, тому, на жаль, мені довелося чекати набагато довше, але вона вартувала кожного дня очікування. Зараз я звідси п'ю кавусь. До речі, якщо вам було б цікаво, у мене є ціле відео про мою колекцію чашечок, можете піти подивитись.
Далі. Я вам зараз, напевно, спробую показати одразу, як виглядають всі ті пакетики. Хоча ні, давайте я вам одразу покажу, що мені подарували мої батьки. А мої батьки подарували мені отаку капібарятку, отаку капібарку, і її звати Стейсі. <laughs> Я просто в захваті. І знаєте, от коротко про мене, як про людину. <laughs> Коротше, йдемо ми з сестрою. А, йшли снідати в цей день, і мама подзвонила, типу, де ви? Ми таким, та ось, ми там біля Хнатобу, ой, біля Держпрому, вона, окей, ми зараз під'їдемо. Я така, ладно, ми підходимо, ми йдемо з сестрою, і там стоїть така, блін, машина, я не знаю, візуально гарно виглядає. Вона каже, прикинь, зараз батьки подарують тобі машину. А, ми зараз в такій жопі, що, ну, машина — це, ну, за гранню взагалі якоїсь можливості. Бо якщо ви не знаєте, то я сама з Вовчанська, моя родина втратила все, що в нас було. І зараз ми проживаємо, ну, останні свої сім років взагалі я проживала в Харкові, і зараз мої батьки так само зі мною проживають в Харкові, і вони втратили все, тому наразі це більше таке, знаєте... Тому зараз розраховувати на якісь супер подарунки, це взагалі, ну... Ми посміялися з цього, приходимо туди, батьки дарують мені капібару, а я перед цим мамі сказала, що хочу, що якщо не будуть щось мені дарувати, то хай подарують оцю наймилішу капібарку. Бо я її прям дуже сильно захотіла, і вони поїхали, мені її придбали. І я потім кажу своїй сестрі, я була дуже щаслива, бо де тисяча одна фотографія з цією капібарою, я <laughs> була неймовірно рада. І я трішечки жартую, що вони подарували нам третю сестру з сестрою. Але найважливіше в цій ситуації було те, що я в якийсь момент спіймала себе на думці, що якби вони подарували мені машину, я б сіла в неї, я така, да, класно, класно, а потім така, а де капібара? Де моя капібара? Я просила капібару. Дякую за машину, але де капібара? Тобто я не з тих людей, яким важлива ціна подарунку. Мені важливо, щоб подарунок був той, який я, в принципі, хотіла, і саме той подарунок, який я, ну, якщо я його просила, тобто те, що мені потрібно. Якось так. І ми з цього так, знову ж таки, досить <laughs> добре посміялися. Так от, Стейсі, вона буде з нами. Оставимо її тут. А! Зацініть цю кількість подарунків, які я собі набрала. В деяких з них навіть по два подарунки всередині лежить. Так от, а, боже, тут це важке. <laughs> Гляньте. А, так, і мені хотілося саме все в такому от ефекті рожевого, Діснею, оце все, все таке мілесеньке. І тому зараз ми будемо все це з вами розпаковувати. Я буду вам показувати, не знаю, чи хизуватися, але показувати точно буду. Я купила, тире подарувала собі на мікрофон новенький, бачите, ді джей ай-овський. Ось така тут штучка-дрючка така. Блатнота.
Виглядає. Тут два мікрофони. Сподіваюся, що вам мене краще стало чути. Напишіть, будь ласочка, чи вартує це дванадцять тисяч гривень, якщо не помиляюся, чи десять. десять, здається, до десяти щось там. Але напишіть, будь ласочка, чи є різниця між цим мікрофоном і моїм мікрофоном за п'ятсот гривень. Але я думаю, що це краще в будь-якому випадку, бо щонайменше я тепер не плутаюся в тисячому одному шнурочку, а спокійно ходжу і можу вам розповідати. Так що так. Перше, але знову ж таки, пішло все з того, що чоловік сказав, що він хотів мені їх, їх подарувати. Але, знаєте, ну я вважаю, що подарунки для роботи, ну, щось для роботи – це не подарунок. Типу, да, це класно, це приємно, це те, що тобі треба. Але подарунки, вони повинні бути такими, те, що ти хочеш, але, ну, не купиш собі самостійно. Або якщо навіть і купиш. І от, до речі, от з таких подарунків, це те, що я безмежно хотіла, але не купила б собі ніколи самостійно, це вони ось тут. І я їх покажу, напевно, в самому кінці, бо вважаю, бо я прям в захваті від цього подарунку, бо я дуже сильно їх хотіла десь приблизно рік. А ось це подарунок від моєї сестри. І це а, <laughs> річ, якою я користуюсь просто щодня, це вінтажна пігульниця. Господи, мені, як ви знаєте, якщо ви не знаєте, то можете піти подивитися ось це ось відео, чому я одна на десять мільйонів, про мої, взагалі, мій шлях і тому подібне, якщо ви вперше на каналі. І мені, в принципі, зараз для лікування потрібно приймати а, тільки вісім таблеток імунодепресантів, потім ще кортикостероїди, і треба почати приймати величезну кількість вітамінів, щоб організм не зійшов з глузду. Тому ось ця пігульниця – це просто, не знаю, <laughs> мій рятівник. Щодня її тягаю з собою. Я вважаю, що покажу, напевно, подарунок своїй подруги, бо мені <laughs> просто це так смішно. А зараз поясню чому, але подарунок неймовірний. І просто зацініть, як він вписується ось всю цю історію з моїми, моєю естетикою, яку я собі не вигадувала. Це ось такий вібратор. А, просто клас. Виглядає неймовірно, начебто його Apple робили. Дивіться, яке тут серденько. В нього такий найприємніший soft-touch ефект. Вау! Гляньте, яка прелість. І я сміялася з того, що, знаєте, це така ось опис двадцятип'ятиріччя. <laughs> Це коли тобі дарують капібару, де, типу, коли тобі дарують іграшкову капібару, пігульницю і вібратор. Це, мені здається, ідеальний опис а, цього от періоду нашого життя. Одразу хочу вам сказати, що чомусь люди думають, що ось такі речі потрібно купляти тільки коли ти там одна, в тебе немає чоловіка, хлопця, дівчини, неважливо, партнера. І, типу, Що тільки для одиноких одиночок. Але, як на мене, то всі ці іграшки, вони дуже круті для, в принципі, подружнього життя, для будь-якого. Типу, якщо ви маєте партнерів, то чомусь і чомусь одразу думається, що у вас щось погано. Ну, типу, не знаю, як на мене, то це просто класне е, різноманіття в стосунках. Тому, коротше, не бійтеся використовувати, якщо хочете. Хотіла, подивіться, який пакет я йому виділила з принцесками. До речі, із цих трьох я обожнюю Тіану. Якось так. Так, показую. Тут у мене светр. Светр від бренду ел бі ті ем. Я, я його купила на о ел ікс, бо новий коштував шість чотириста, а на о ел ікс він коштував три п'ятсот, і він знову ж таки був в новому стані, тому я вирішила, що придбав. Тихо. Тому я вирішила, що куплю собі його саме на о ел ікс. Він дуже-дуже теплий, дуже класний, але мені він здається трішечки якесь очікування реальність, бо, як на мене, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, на фотографіях він виглядає начебто трішечки інакше. Я зараз так його приодягну, але в мене тут мікрофон, тому, щоб ви мене нормально чули, просто покажу. Отак от він виглядає. Просто звичайна кофта. Ну, тип, не знаю, на шість, на шість чотириста я б не віддала шість чотириста. Щонайменше, бо, ну, не знаю, да, він теплий, він якісний, але не на шість чотириста. Не знаю, не знаю, що я хочу від светра за шість чотириста. Не знаю. Напишіть, що ви хочете від светру за шість чотириста. Бо мені, ну, я розумію, що ткани, що ткалат неймовірний, бо це, здається, дев'яносто відсотків вовни меринос, десять відсотків кашемір. Але я зажимаю гроші зазвичай. І так, типу, я розумію, що, за це, що цей склад може коштувати дорожче. Але я обираю, і взагалі я обираю о ел ікс не тому, що я хочу зекономити, а тому, що я піклуюсь про наше середовище. <laughs> Саме так. От. Я себе так заспокоюю цими думками, але взагалі, насправді, дійсно, якщо ви хочете придбати якийсь бренд або затестити якийсь бренд, але він супер для вас дорогий, то спробуйте знайти його на тому ж самому о ел ікс, він буде в два рази щонайменше дешевше, і ви вже одразу будете розуміти, чи потрібен він вам, чи захочете ви за це віддавати повну вартість, чи ні. Я так, наприклад, думала зробити ще з топ-догом, але не впевнена, ну, якщо ви знаєте, це ось ці комбінезони, але не впевнена, чи буду робити. Можливо, куплю десь в іншому місці, а можливо, все ж таки за те, що... До речі, якщо вам було б цікаво, то напишіть мені, я думала про те, щоб зняти таке, знаєте, відеоогляд, типу, чи є різниця між тим же самим топ-догом за вісім чи дев'ять тисяч гривень і іншими комбінезонами схожої а, моделі. Якось так. Я так показую вам. Пакетики, мені здається, це дуже важливо. Пакування, ну, пакування завжди важливо. Так, тут у нас з вами комбінезон. Так.
Він має ось такий ось вигляд тут і ось такий ось вигляд на моделі. А, дуже приємний, я, я думаю, що це біфлекс, приємний біфлекс на дотик, ось ця ось. Сподіваюся, що вона не почорніє. Якщо ви... Це, до речі, комбінезон від бренду Norba. Я на нього дивилася вже приблизно рік. А... Да, да, десь рік я на нього дивилася, він коштує три тисячі гривень, і я, так, знаєте, довго думала, чи хочу його купляти, чи не хочу його купляти, типу, от витрачати ці гроші, але все ж таки на день народження вирішила себе побалувати. І він класний, дивіться, стосовно розміру, у мене зріст метр вісімдесят, і він мені не короткий, це дуже класно. Потім а, у мене зріст метр вісімдесят, я обрала розмір М з параметрами вісімдесят п'ять, шістдесят шість, здається, і сто вісім стегна. Тому мені підійшов розмір М. От прям супер добре сів. І наостанок. Ой, я не можу. Я, напевно, декілька років про це мріяла. Просто. Ні, я про це почала мріяти, коли відкрила за останні півтора роки, бо мені для бренду, я от нарешті зрозуміла, навіщо ці речі потрібні, і я зрозуміла, що мені це потрібно для мого бренду, мені як дизайнерці це потрібно, тому зараз покажу. Уі! Та-да-да, та-да! Так, це книга а, з показів, з зображеннями всіх показів Ів Сен Лорана. Це неймовірна просто річ. Ой-ой-ой, господи. Бо я раніше не розуміла, навіщо потрібні такі штуки. Книга коштує три тисячі гривень одна. І я раніше не розуміла, навіщо такі речі, по типу, що, for what? Але я зрозуміла, мені особисто вони потрібні для натхнення, чесно. Дуже не вистачає, я зараз не маю можливості виїздити за кордон, ходити по яких музеям, надихатися, оце от вся созерцать, знаєте, надивленість випрацьовувати. Тому книги – це щас дуже-дуже крута альтернатива. Я дос... Там велика колекція цих книжок, до речі, вона дуже товста, вона дуже важка, вона, не... вона з тканинною такою обкладинкою, мені прям супер подобається. І знаєте, там велика кількість книжок, велика колекція, там є Шанель, там є Versace, там є Dior, здається, і, в принципі, Vivienne Westwood. Коротше, там величезна колекція цих книжок, але я для себе обрала Ів Сен Лоран і зараз покажу іншу. То давайте одразу одразу покажу, чому ж я. Ова!
Еть. І Живанши. Чому я обрала дві ці книжки? По-перше, я обрала, я дуже довго сумнівалася, яку з них обрати. Так, не видно, що я birthday girl. Почекайте. Треба, щоб ви ж бачили, що я тут, хто тут birthday girl, це я. <laughs> Так от, чому я обрала ці дві книжки? Тому що Ів Сен Лоран я обрала, тому що їх логотип робив харків'янин. <laughs> По-друге, в них, в принципі, велика історія з костюмами, маскулінністю. Мені це подобається, і я б хотіла про це дивитися, бо я обожнюю саме костюми. Я дуже багато шию саме для себе особисто костюмних виробів, і тому мені було б цікаво, мені прям, ну, я була зацікавлена в цьому. А стосовно Юбера Живанши, я просто помітила, що останнім часом я мало його бачу. Взагалі я не бачу, ну не його особисто, а цей бренд Живанши, я майже, вибачте, да, з, я взагалі не бачу, щоб бренди знімали якісь камп... ну, не те, що кампейни, навіть серед наших інфлюєнсерів. Якщо ми, там була колекція на Парижському тижні моди з Ів Сен Лораном, то вона була всюди, просто всі про неї говорили, всі говорять про його окуляри, всі говорять, ну про все. Типу, блін, з кожної праски ми чуємо про той же Ів Сен Лоран, про Шанель, про оце, от, про Баленсіагу, а про Живанши майже не чутно. І мені стало цікаво, дійсно цікаво подивитися. Я єдине, що я знала про Живанши, це той факт, що він був улюбленим дизайнером Одрі Хепберн. І, в принципі, він одягав їй, а мені подобається стиль Одрі Хепберн. І тому я подумала, що чому ні, можливо, тут я знайду для себе натхнення. І я подумала, знаєте, можливо, бренд якось злився, що він зараз робить якусь херню. Але я вирішила подивитися, і я вирішила подивитися їх нову колекцію на Паризькому тижні моди, і я була в захваті. Мені дійсно вона сподобалась. От просто гляньте на ці неймовірні речі, які вони роблять навіть зараз. І я прям дійсно захотіла навіть собі придбати деякі позиції. І я така, чому дійсно про нього так мало говорять? Дуже захотілося все це поресерчити, подивитися. Я вже, знаєте, відкривала декілька разів і прям заліпала, але хочу зробити собі прям, знаєте, такий вечір, налити безалкогольного шампанського або зробити, заварити якийсь дуже смачний чай, включити музичку в навушниках, сісти, відкрити книгу і прям надихнутися, знаєте, зробити якісь поміточки, от прямо, от, знаєте, включити в собі оце, ну, цю надивленість, прям, ну, сфокусуватися. Бо зараз, чесно вам скажу, у мене немає на це ні сил дивитися якісь гарні фільми, у мене немає сил ні на що. Ми, моїх сил вистачає виключно на те, щоб подивитися супермамку, треш-шоу якесь, яке я вже бачила сто п'ятдесят разів, або чергову документалку про true crime. І Я розумію, що це не окей. Я розумію, що, ну, треба надихатися, треба десь шукати, треба десь оце от все, ну, пробуджувати в собі весь цей вайб, але я чесно вам скажу, що не можу. Ну, не можу себе змусити, і я думаю, що це не працює через змусити, це працює, знову ж таки, через... Ти повинен цього захотіти, і я просто думаю, що як тільки я завершу всю цю історію з лікарнями, походами туди, і вже просто почну просто спокійно приймати свої пігулки, і, можливо, навіть вийде створити собі якусь невеличку відпустку, і от там, там я надихнусь, і там я нарешті заспокоюсь, бо поки що я дуже втомлена, прям супер втомлена, і я це можу нарешті признати. <laughs> Якось так. Так от, сподіваюся, як, напишіть, будь ласка, як вам мої подарунки. Чи сподобались вони вам? А, чи хотіли б ви щось з цього отримати для себе? І якось так. До речі, хочу зробити відео про свій бренд. Я, в мене стався за останній місяць якийсь дуже е, крутий, е, не те що mind research, але я дуже класно переглянула своє відношення до бренду. Я побачила нарешті філософію, яку хочу трактувати через цей бренд. Не те, що я і до цього бачу, але тут я прям нащупала те, що треба, нащупала в контенті, всюди. Коротше, якщо вам було б цікаво, зніму про це відео. Хоч кого я обманюю, навіть якщо ви скажете, що вам не цікаво, я все одно зніму це відео.